Ти помічаєш свої емоції вже тільки тоді, коли кричиш або плачеш, коли ці емоції вибухнули. А що, якщо спробувати помічати їх до того, бути в контакті з ними? І це одна із навичок емоційного інтелекту. І зараз я пропоную просту, але дієву практику, яка допоможе через тіло увійти в контакт зі своїми емоціями. Просто зараз заплющ очі на кілька секунд і проскануй своє тіло на відчуття. Отже, сканером проходь, починаючи від голови до п'ят, по своєму тілу і відчувай, що відбувається. Наприклад, напруга в голові, стискання або біль у горлі, якась тривожність у грудях і так далі до п'ят пройдись по своєму тілу і відчуй, що тіло відчуває. І поки що не треба давати назву емоціям, які відповідають тим чи іншим відчуттям, просто бути в контакті зі своїм тілом і чути, що відбувається. Це перший крок до розвитку емоційного інтелекту. Спробуй просто зараз, заплющ очі і відчуй, що відбувається в твоєму тілі.